Вітаю! Накінець-то я дочекався свого рейсу довгожданного. Я, біля, я в Мюнхені, буду тут зараз загружатися і, і їду в Польщу. Тобто в отпуск. Цей рейс в мене виявився дуже, дуже невдалий. По-перше, два штрафи. Один за Швейцарію, там я розказував, другий за перевищення скорості. М-м- Погода офігітельно змінилась. Вчора вечором я лягав спати, було плюс вісім. Зранку проснувся, навіть вебасту не включав, проснувся, бо було, стало холодно, дивлюся, вже ноль і сніг падає. Мокрий з дощом. От. Знайшли мені, слава Богу, на кінець то загрузку. Надоїло мені тут торчати. Вже хочеться чим швидше поїхати трохи додому. Нині вже третє лютого, а виїхав я шостого січня, так що практично місяць. Хочу розказати е, про пошук роботи. Саме більше ваших питань, звичайно, заключається, чи можу я допомогти з роботою, чи як її шукати і тому подібне. Я весь час скидаю ссылки, і цей раз скину знову вам ссылки польських сайтів. Багато з вас знають ті ссылки, але не всі. Ось, тому я їх вам скину ще раз. Зразу розказую. Значить, є такі посередники, різні фірми, які шукають роботу. Є. Але якщо ви говорите польською мовою, хоча б трохи, хоча б добре її розумієте, то ви вже можете договоритися самі. Тому користуватися послугами фірми, по-моєму, безпонтово. Не то, щоб ті фірми погані, чи вони дуже дорогі. Є вполне недорогі фірми і вполне адекватні, я розмовляв з ними. Є такі фірми, що от принаймні раніше були, я не знаю, які там зараз розцінки просто. Раніше я цікавився, було п'ятдесят доларів, вам знаходять роботу. Значить, вам під, піддають одну вакансію, якщо вона вас не влаштовує, вас розпитують, що вас там не устраює, так, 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 добре, знаходять вам другу. Є такі фірми, яким,
Za kilkaset metrów zjedź w prawo.
які беруть гроші і впихають вас куди попало, і потім ви думаєте, як звідти втікнути.
Potem zakręć w prawo.
Тому з фірмами треба добре, уважно за тим дивитися, тому я і кажу, що думайте, чи варто. Я, наприклад, цю роботу шукав, ну як би цю, взагалі роботу кожен раз, що я в Польщі працював, я завжди шукав. Перший раз, перший раз, коли я їхав, мені шукав водій. У нас от в Львівській області таксісти, ці водії, які возять людей в Польщу бусами,
Pierwszy wyjazd.
вони же переважно і мають роботу. Тобто він тебе привозить, зразу ж на місці домовляється. Якби теж попадаються погані роботи, але конкретно туди, куди їхав я, я їхав на таку кур'єрську фірму, колись вона називалась ОПЕК, зараз вона називається FedEx. І там я робив на складі. Ми тягали пачки, коробки. От. Але там вже робили мої друзі перед тим, і я прекрасно знав, куди я їду і яка там каторга.
Wyjazd.
В прямому смислі того слова. Ось, ближе к суті. Рекомендую все-таки шукати самому. Не дуже на когось надіятись. Скажу вам з власної практики, шукати комусь роботу не дуже, не дуже хороша справа. Не, не, не справа у вигоді, я не хочу там від когось грошей. Якщо, звичайно, мені щось підвертається, я, мені не шкода, я можу підсказати. Але е, були такі випадки, що потім, коли людині там щось не сподобається, винуватим получаюся я, бо я от порекомендував, людина прийшла, а тут мені мало платять, тут мене хочуть розвести і тому подібне. Соответственно, тому я тут в ссылки знизу вам кину сайти польські, на яких шукати роботу. Е, тепер конкретно по заробітку. Всі питають, як вибирати, як шукати і так далі. Конкретно мені платять за кілометр. Е, є різні фірми, різні фірми платять по-різному. Хто має права категорії С, С Е, то я би вам рекомендував все-таки робити той чіп і робити ту кваліфікацію, той код дев'яносто п'ятий так званий. Ну, правда, його треба робити в Польщі, український не буде дійсний. А чіп робити в Україні, там щось тисяча чотириста гривень, якщо я не помиляюся, і двадцять робочих днів його робиться. Це пошукайте в інтернеті, там без проблем то знайдете. Навіть моя група ВКонтакті є, там автомобілі, там є ссылки на, на групу, на цей канал ВКонтакті. Там є реклама, там один чувак написав, власне, що він займається виробітком тих чіпів. Послуги там недорогі, тому кому це треба, хто не знає, як його робити, то можете звернутися туди. Далі. Код дев'яносто п'ять, досить дорога хрень. Його ціна, там є один нюанс. От польський закон такий офігітельний, що просто капець. Хто на категорію С здав до дві тисячі дев'ятого року, тому кваліфікація, той дев'яносто п'ятий код, обійдеться в шістсот злотих. І п'ять днів по вісім, не знаю скільки годин, точно не буду казати, по-моєму, по вісім, чи там сорок годин має получитися. Ви будете ходити на навчання. Треба ходити в автошколу і кваліфікація. Ця кваліфікація дійсна п'ять років, так само як чіп. Коли ви її здаєте, тоді ви вже йдете спокійно на роботу.
Е, Далі, якщо ви хочете починати їздити, я би радив вам, тим більше, якщо у вас віза, я би радив вам все-таки знайти фірму. В Польщі є такі фірми, які беруть вас на роботу їздити по Польщі. Багато в таких фірмах ще є машини на шайби. Так, стара машина, так далі, не дуже добре. Але тоді вам не треба того дев'яносто п'ятого коду і не треба чіпу. Тобто мінімальні втрати. Але ви наберетеся практики їзди. Звичайно, трохи менше заробите, ніж по Європі, але по Польщі набагато легше їздити. По-перше, постійний зв'язок з інтернетом, так як зараз в Польщі недорого безлімітний інтернет на телефон, і ви собі кожну хвилину можете хоч сидіти в скайпі круглодобово, інтернет прекрасний в Польщі, з Україною собі сидите і говорите. Тут же, де я їжджу, нема такої змоги з інтернетом, проблема, поговорити толком нема з ким. Українці попадаються дуже рідко по рації, якщо і виходить поговорити, то з поляками. Та й то не дуже часто. В більшості, коли вже аж під самою Польщею. Ось, соответственно, цілий місяць ви як німець. Реально десь в Африці. От. Взагалі нема з ким словом перекинутися, і це досить так хріново. Е, по зарплатах. Фури по Польщі знаю, що платять десь чотири-чотири з половиною тисячі злотих.
Za czterysta metrów na rondzie Wyjazd.
Це середньо, це не значить, що сто процентів іменно стільки, і та це приблизно середньо то, на що вам треба цілитися. Чи це кілометраж, чи це щось інше, це вже нюанс. Вам треба головне договоритися, щоб ви мали стільки в місяць. Розумієте? А там, чи він вам платить днювку, чи він вам платить за кілометр, це не настільки важно.
Za sto metrów na rondzie lekko lewo. Wyjazd.
Е, на Європу фурами, як і бусами, вигідніше, наскільки я знаю, вигідніше все-таки днювка. Але є свої нюанси. Вони трохи обнагліли, вони дурять людей чи як. От, наприклад, на бусах добра днювка, це є, я наскільки знаю, чув, максимальна днювка, це сто шістдесят злотих. І е, як то виглядає, значить, той, що я чув, от пацан, от який мені це розказав, значить, в нього виглядає так, сто шістдесят злотих він получає, коли він їде, сто злотих, коли стоїть.
dziesięć kilometrów prosto.
Все, його нічого не цікавить. Простій, значить простій. Їзда, значить їзда. Е, знаю, що мають люди сто вісімдесят злотих в день. Але тоді йому не платять суботи, неділі, вихідні. Не знаю, там треба порахувати, що вигідніше, і там тих пару злотих, в принципі, на одне й те саме виходить. Далі. По кілометражу. По кілометражу є по-різному. Є такі, що кажуть двадцять п'ять грош за кілометр. Ставка добра, але нюанси. Нюанси в тому, що вони не платять за постій, простій. Наприклад, я в цьому місяці, от січень, за цілий січень я півмісяця простояв, два тижні я стояв. От і порахуйте собі, чи багато ви заробите. Наприклад, якщо за грудень місяць я наїздив десять тисяч кілометрів, то за лютий місяць, е, за січень місяць я наїздив сім тисяч кілометрів. Ну, можете собі порахувати, що то виходить. Може вам здається, що це добре виходить, але якщо ви порахуєте, що я два тижні стояв, то порахуйте, що треба за щось їсти.
І чи взагалі варта та, та штука, навіть якщо вам оплачується то, що їсти, чи воно варто того, що ви стоїте десь на якомусь паркінгу, далі починаються проблеми, тому що коли ви довго стоїте, сідає акумулятор однозначно, вдень ще ви підзаводите машину, там підзаряджається він, а вночі то ви можете спати, і не, не цей, зранку тяжко завести, не кожен вам хоче допомогти її завести. Починаються проблеми, коротше говоря. Далі. Я особисто получаю по кілометражу. Але крім того, в мене є підстава. Тобто я маю в день дієту сорок злотих. Мені сорок злотих платять, от якби як він казав. Переночував ніч, все, за ніч маєш сорок злотих. За їзду двадцять грош за кілометр я маю. Це ніби менше, але мені витягує іменно та підстава, що є сорок злотих в день. Чому кажу сорок злотих в день? Тому що ви порахуйте зараз на тридцять днів в місяць, це тисяча двісті. Але суть в тому, що в мене залежить від того, скільки я їжджу. Якщо я наїздив двадцять днів, то, звісно, що мені ніхто не рахує цілий місяць, мені рахують тих двадцять днів. Е, далі. Е, якби за постой треба домовлятися. От в мене як дзвонили до мене заказчики, питали, за скільки я буду. Так, зупинився я на тих цінах. І домовився я з ним так, що зараз, от коли багато постою, то він мені буде просто щось дораховувати, і щоб ми вийшли на нормальну цифру. Якби шеф, звісно, виходить в мінусі, коли стільки простою. Він, як він мені в очі каже зразу, ну ви ж розумієте, що каже, я за цей місяць заробив менше, ніж ви. Я це прекрасно розумію, але я йому теж пояснюю ситуацію, що не тільки то, що, наприклад, якби по-людськи, ну, типу, суть в тому, що не то, що я там його розумію, але мене то не обходить. Я йому просто пояснив по-людськи так, як то є, що кажу, я згіден, що так, мало заробили, але кажу, якщо б машина стояла, я би був в відпуску, то ви б ще й в мінусі були, тому що, кажу, лізинг треба платити за машину дві з половиною штуки в місяць, плюс за стоянку, за паркінг заплати, і маєш мінус. А так, як-не-як я поїхав, хоча б щось та й заробив. Він каже, так, маєш рацію. Каже, я тобі нормально заплачу, ти не переживай там, каже, просто, я тобі просто розказую, яка ситуація. Я кажу, та я бачу, бо бачу, що кілометражу нема, туди-сюди заказів мало. Він каже, ну так, так, все нормально. Типу, так ми з ним домовилися. Тому звертайте на це добре увагу. Коли вам обіцяють двадцять п'ять грош за кілометр, це дуже добре. Але зразу питайтеся його за простой. Бо, наприклад, я не знаю, як там всі місяці, я ще не так багато роблю. Але от я знаю, що, от, наприклад, зараз, от дивіться, за січень я два тижні стояв, повних два тижні я простояв. Я не рахував ще докладно дні, але мені здається, що навіть більше, що я більше стояв, як їхав. Тому дивіться, щоб просто нічого не заробити. Ліпше, звичайно, днювка, але тільки якщо вам платять простой.
От. Вже там фури і буси мають підставу і кілометраж, тому їм за простій не платять, в них там більше, більше йде, більша та підстава сама, тобто ставка. В них ставка плюс кілометраж. Тут якби теж, ну але сорок злотих в день це, це не повних десять євро. І виходить, я їх проїв і лишився ні з чим, розумієте, тут така ситуація. Але багато кому обіцяють от двадцять п'ять грош, але без підстави. Ліпше вже тоді двадцять грош і підстава з тих сорок злотих в день. Тоді ви наверняка хоча б маєте за що з'їсти і, і не лізете собі в мінус. Не стоїте просто так. З акумуляторами теж немаловажна деталь, зверніть увагу, тому що акумулятор сідає. Я, наприклад, маю два. Я вже про це говорив, я з шефом зразу договорився, я в Польщі був, ми купили ще один акумулятор, і я маю зарядне від двісті двадцять вольт, маю перехідник на двісті двадцять вольт. І при їзді я елементарно його включаю, він заряджається. І коли в мене я стою цілі вихідні, я не переживаю, бо я знаю, що я перекинув акумулятор і поїхав далі. По фурах зарплати. І не знаю там так точно докладно, як воно там то все виглядає, але знаю, що, наприклад, на категорії С, оці, що їздять десятитонники, дванадцятитонники, значить, в них виходить, е, вони, ну, якби вони їздять по, по приблизно такій самій схемі, як я. Три тижні їздиш, тиждень вдома. От. Ну, але в мене нема такого стандарту, у мене мінімум три тижні. Якщо я довше, ну, то тільки ліпше, звичайно, і для мене, і для шефа. Цей раз я більше. Ось. І, значить, він має за три тижні, більше-менш, вони мають чотири тисячі злотих, чотири з половиною в тому районі. На фурах, звичайно, буває, не буває, а більше. От, е, би, скажімо так, що на фурах починається від п'яти тисяч злотих. Наскільки я знаю, там українці їздять, ну то кажуть, тисяча євро в місяць маєш, деколи навіть півтори. От в тому районі від тисячі євро до півтори тисячі євро, це нормально, це, це, це є нормально. Мають і більше, але зразу на то розраховувати не варто, самі розумієте чому. Знаю, що, наприклад, хто цікавиться, хто має А Д Р зроблене, це значить небезпечні грузи. Наприклад, на бочці, якщо ви їздите, то більший заробіток, ну, але там свої нюанси. На бочці не можна заїжджати там взагалі нікуди, все треба об'їжджати там. Ну, коротше говоря, ви, по-перше, взагалі нічого не побачите. По-друге, вам не всюди можна їздити. Ну, багато нюансів. Ось. Тому шукайте, дивіться, ссылки нижче я скидаю, і там шукайте. Там я шукав роботу, робота там є завжди, як на фуру, так і на буси. Може там якийсь місяць не бути, наприклад, чи там пару днів не бути, але це, ну, весь час є. Нема з тим проблеми, щоб не брали водіїв. Водіїв беруть і плюс, я вже говорив і ще раз скажу. Українців хочуть брати, Хочуть, щоб ви мали С В. Це означає по-нашому, е, як то називається, дай Боже пам'яті, резюме. Напишіть то резюме, навіть якщо ви десь там дуже не робили, додайте пару місяців, напишіть, що ви десь їздили, обов'язково напишіть, якими мовами ви розмовляєте. Їм дуже подобається те, що ми от знаємо російську мову, тому що поляки в більшості своїй, ті, що їздять, знають тільки польську. І в них завжди получаються проблеми, вони всюди махають руками, не можуть ні з ким договоритися. Ми же, українці, маємо на ту тему трохи легше. Ми, ми знаємо російську, якщо ми знаємо польську, і ще й ми знаємо часто англійську, а якщо хтось знає німецьку, ну то взагалі сказка. В Європі, я вам чесно скажу, більше потрібна німецька, ніж англійська. Практично в всіх країнах говорять німецькою. Старші люди всі говорять практично німецькою. Англійську рідко хто знає. Е, що ще? Ну, якби і все. От це основна, основні всі аспекти.
Za dwieście metrów w lewo.
Якщо щось конкретніше, питайте ще, ну ніби маєте всі основні аспекти, які вам потрібні для того, щоб шукати роботу.